Всім доброго дня! Я вас рада вітати на своєму каналі і хочу показати свої знахідки з барахолки. Декілька разів я там була, між дощами вдалося попасти і бачите, ось результати моїх походів. Досить цікаві та гарні знахідки. Вдалося знайти такий глечик. Я б уже сказала, що це глечик, кувшинчик, бо для молочника він величенький. Саме цікаве тут розпис, видно ручний, з обох боків. Дійсно, річ така вже рідкісна, це 60-ті роки. І клеймо Довбиш. Ось таке стареньке клеймо. Гарний глечик, трішки потерта позолота, але сам він ціленький. Ну, все одно дуже такий цікавий екземпляр буде в мою колекцію. Ще вдалося придбати такий молочник. Це вже я цей розпис називаю Петриківським. Бачите, по всьому, по всьому молочничку йде малюнок, теж ручний, позолота збережена. І це наш полтавський фарфор, видно, був з таким малюнком теж чайний сервіз. Але дуже гарний і дуже мені теж подобається. Знайшла такого милого ховрашка. Якщо трапляються статуеточки, то я їх теж купляю, хоч вже вони такі і не рідкісні, але все одно зараз їх уже все менше і менше, тож стараюся брати. Ось такий гарненький ховрашок теж буде в мене в колекції. І на цей раз мені трапився карась. Це дійсно така вдала покупка. Він, можна сказати, в гарному стані за ось одним маленьким таким недоліком. Немає вказівного пальчика. Ну, так буває, це в них дуже слабке місце, ручки ці. А сам він в повному такому гарному збереженні. Позолота ціла. І на диво була досить така приємна ціна, то як же ж не купити, бо в таку ціну дійсно я його не куплю. Ну, якщо трапиться ще, щоб був ціленький пальчик, то ще куплю, але вже не захотіла його залишати на барахолці, тож придбала для себе. І клеймо «Київський завод», хоча одарка в мене із Славянська. Ну, пошукаю ще й до неї пару, але все одно тепер в мене вже є і ось такий карась. Тож, те, що я вам хотіла показати, ось такі в мене гарні покупочки. А ще їдуть посилки, тож ще будуть нові огляди. Дочекайтеся. Всім вам гарного дня та до нових зустрічей. До побачення!